У Чернівцях для підлітків-переселенців влаштували молодіжний патріотичний табір «Я – українець». Упродовж тижня тридцятеро юнаків та дівчат вчилися керувати дронами і роботами-рятувальниками, ліпили і відвідували різноманітні екскурсії. Що цим дітям довелося пережити і як вони облаштувалися на Буковині, дізнався наш кореспондент Іван Сірецький.
Я раніше в Харкові ходив дуже рідко, ну так, раз в місяць на гурток луплення з глини, і я згадав, як це робити.
чотирнадцятирічний Роман ділиться враженнями від занять в таборі для підлітків-переселенців. Хлопець у Чернівцях уже майже вісім місяців. Його сім'я була змушена покинути рідне місто ще в перший день російського вторгнення.
Я живу біля окраїни Харкова, і там були вибухи. Ми виїхали десь о десятій з Харкова в Харківську область.
А звідти на Буковину. Тут Роман нещодавно познайомився із Дмитром із Херсону. Юнак провів у окупації два місяці. Пригадує, не було практично і дня без вибухів у місті. Та найважче було звідти виїхати, подолавши ворожі блокпости.
Треба чистити телефони, бо якщо будуть перевіряти і щось таке побачать, розстріляють. Розстріляють або відправлять назад, це якщо у них буде гарний настрій.
На майстер-класі із художньої кераміки хлопець зліпив із глини українського танка. Дмитро вірить у нашу армію зараз, вірив у неї і в найважчі моменти в окупації.
Коли летіли ракети із таким свистом, і ми зразу лягай на пол, на підлогу, коли наставляли кулемети, автомати, кадирівці, два метри ростом такі.
Різницю між українськими захисниками та окупантами херсонець запам'ятав на все життя.
Наші дають їжу, а вони просять їжу.
Поки одні учасники табору опановують художнє ліплення із глини, інші вчаться власноруч конструювати безпілотники та роботів-помічників.
Ми чуємо постійно, що зараз дрони, безпілотники, важке і складне обладнання, обладнання на електроніці. А саме заняття з робототехніки, з електроніки готують отаких фахівців.
Можливо, таким фахівцем у майбутньому стане п'ятнадцятирічна Ксенія. Дівчина у березні переїхала до Чернівців із Краматорська.
Коли ми уїхали, якраз через неділю прилетіло на Ж Д вокзал. А ми якраз живемо рядом. Ми були благодарні Богу, що нас так вивело з цієї ситуації.
Крім конструювання власних моделей безпілотників, підлітки мали змогу покерувати справжнім дроном.
Враження від квадрокоптера дуже класні. Все дуже класно літає.
Молодіжний табір для внутрішньо переміщених осіб у Чернівцях тривав упродовж тижня під час осінніх канікул. Для старшокласників організували насичену програму з екскурсіями, спортивними заняттями та різноманітними майстер-класами.
Завдяки цьому наші переселенці, які тут вже кілька місяців, і ті, хто приїхав тільки два тижні, в нас є такі дітки, вони знайшли гуртки собі до душі і знайшли нових друзів.
Та попри яскраві емоції та нові знайомства, ці діти мріють лише про одне.
Я мрію зараз вернутися до свого міста.
А, тому що ну, дуже скучаю там за своїми знайомими, друзями, зі своєю школою. <laughs> Ось, ну, якось хочеться знову відчувати ці, ну, свій рідний дім.
Повернусь в Харків, приїду до квартири, потім зустрінусь з друзями, якщо вони там будуть.
На завершення табору для його учасників приємним сюрпризом стали подарунки від благодійників. Із новенькими планшетами для навчання вже з понеділка діти повернуться за шкільні парти. Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».